Привіт! Ми Маріна і Прасков'я. І це шоу Маріна і Прасков'я. Сьогодні ми вам покажемо, як йти модними на вечеринку, на свідання і на пляж. Спочатку ми вам скажемо, що брови вже не в моді, тому ми замальовуємо тональником брови. Отак. М. М. Оу. Брови. Ну, ви, короче, поняли. Тепер...
Ну все ж пізно знімати, це гарно.
Тепер ми будемо малювати стрілки. Ось такі модні стрілки. Такі модні стрілки. Во, намалювали ми <laughs> стрілки.
Так треба.
Так, тепер приступаємо до туші. Зараз туш дуже модний. Отако раз, два, все. Намалювали ми туш. Тепер приступаємо до носа. Щоб нос був тоненьким і гарненьким, нам треба його підмалювати. Отак. Отак. Правда, тепер ніс дуже тоненький. Так, Прасков'я, правильно. Тепер ми приступаємо до рум'ян. Ось.
Я собі економлю і роблю рум'ян рожеву помаду.
Отакі у нас модні рум'яни. Тепер
Ручки можна повитирати.
так. Тепер ми приступаємо до губок. Так. Беремо Мажемо губки. М.
Також дуже модно зараз носити блиск.
М. Так, поверх помади. Ось так прямо поверх. От так прямо поверх. <laughs> От так. І ще зараз вам подобається Ані Лорак. І правильно, тому що в неї є мушка. Ага. Прасков'ї, я думаю, ця мушка <laughs> не підійшла. Тому роблю її тільки я. Ось таку мушку.
Це так кльово.
А тепер, щоб іти спеціально на свідання, дивіться, які ми модні. Ось такі ми модні. О. Ось такі ми модні. І щоб йти на свідання, треба
Нам потрібно, ну, щоб забрехати.
при, пристрасні духи. М. М. У, тепер ми готові йти на побачення. Па-па.
Па-па.